Добрий день, моя люба старша група. Сьогодні ми з вами займаємось онлайн, і сьогодні на уроці ми з вами проведемо розспівування та згадаємо нашу чудову пісню «Молодь України», яку, на жаль, ми не встигли записати, але маю надію, що все ж таки нам це вдасться, і це буде наш фінал нашого звітнього концерту. Тож давайте з вами подихаємо, беремо вдох, видох. Ще раз, будь ласка, беремо вдох і видох. Молодці. Два рази вдох, два рази видох. Молодці. Продовжуємо розспівування. З закритим ртом співаємо. Молодці. Налаштовуємося на спів гарненько. І на низ. Молодці. Дві нотки. Ще продовжуємо закритим ртом співати, налаштовуємося на гарненький спів. Вдох. Молодці. І на низ пішли. Молодці. Молодці. З відкритим ртом співаємо длинненьку таку.
Ще одна. І на низ. І закритим ртом. Длинненько сразу. Сьогодні більше часу приділимо пісні. І на низ. Так. Тож разом давайте згадаємо текст нашої пісні «Молодь України». Наше місто прокидається із сонцем, і країна наша вічна молода. Молоді думки і мрії розливає <clears throat> миколаївських річок жива вода. Молоді серця, гарячі та нестримні, в щирій відданості матінці землі, переконані, що наше покоління знайде промінь світла в будь-якій імлі. Приспів. Молодь України, сила батьківщина, віра у майбутнє, злагоду і мир. Молодь України, ми одна родина, від морських кордонів до Карпатських гір. Перший куплет. <clears throat> Вибач, наше місто прокидається із сонцем, і країна наша вічно молода. Молоді думки і мрії розливає миколаївських річок жива вода. Повернемося до другого голосу. Молоді думки і мрії розливає миколаївських річок жива вода. Це другий голос. І третій. Миколаївських річок жива вода. А зараз як це буде виглядати? З трьох голосів на двоголосі. Далі. Молоді серця гарячі та нестримні, в щирій відданості матінці землі. А другий. Щирій відданості матінці землі. І знизу. Переконані, що наше покоління знайде промінь світла в будь-якій імлі.
Молодь України, сила батьківщини, віра у майбутнє, злагоду і мир. На два голоси поділилися. Молодь України, ми одна родина. Від морських кордонів до Карпатських гір. Я зараз співала другий куплет. Молодь України, ми одна родина. Перехід від морських кордонів до Карпатських гір. Ну, я пропоную заспівати, тому що пісня складна досить. Як зможу, тому що тут і низькі голоси, пам'ятаємо, да? На приспіві, мабуть, зупинюся, щоб кожен голос заспівати. Наше місто прокидається із сонцем, і країна наша вічно молода. Молоді думки і мрії розливає миколаївських річок жива вода. Давайте тут зупинимося. Так, зараз я не знаю, як я тут заспіваю. Ми молоді думки і мрії розливає миколаївських річок жива вода. Це третій голос. Миколаївських річок жива вода. Це другий і перший. Миколаївських річок жива вода. Разом буде отак. Давайте ще раз спочатку. Я буду грати там, де трьохголосся, щоб не співати якийсь окремий голос. Добре? Наше місто прокидається із сонцем, і країна наша вічно молода. Молоді думки і мрії розливає. Молоді серця гарячі та нестримні, щирі відданості матінці землі. Переконані, що наше покоління знайде промінь світла будь-якій імлі.
Молодь України, сила батьківщини, віра у майбутнє, злагоду і мир. Молодь України, ми одна родина, від морських кордонів до Карпатських гір. Це ми заспівали перший куплет і приспів. Так, зараз другий куплет. Нам вершити долю, нам іти в майбутнє, будувати світ наступних поколінь, передати волю спадкоємцям роду, щедру землю нашу і небесну синь. І знову приспів. І співаємо ще раз другий куплет, ми розберемо і приспів. І на цьому, мабуть, сьогодні ми зупинимося. Ця гарячі на майбутнє, будувати світ наступних поколінь, передати волю спадкоємцям роду, щедру землю нашу і небесну синь. Молодь України, сила батьківщини, віра у майбутнє, злагоду і мир. Молодь України, ми одна родина, від морських кордонів до Карпатських гір. Ще раз приспів. Так. І на наступному уроці ми з вами продовжимо вивчати, згадаємо останній куплет і приспів, тому що вона досить складна. І я вважаю, що якщо ви це згадаєте, це буде дуже гарно. Тож усього найкращого, до нових зустрічей. Бережіть себе.